Усіх вітаю! Отримала чергову посилку від компанії Global Leader Group. Зараз покажу, що в ній. По-перше, це блоки для унітазу, лаванда та хвоя. Мені вони подобаються, вони, до речі, гарно піняться і вистачає їх на ну, два місяці так точно. Ну, я живу одна, мені на два. Може, хтось там, у кого велика сім'я, тому на місяць. Може. Ну, на місяць так стопудово вистачить. І, до речі, вони дешевші, ніж в Єві, в Просторі, там, в будь-яких інших магазинах. Також я взяла собі два тоніки Anti-Age. В цих тониках є вітамін А, ретинол, ніацинамід і вітамін Б три. Дівчата, це компанія Доктор Клінік, їх продукція поступово виводиться, але ще доступні ось ці товари Anti-Age серії, вони ще доступні до продажу. І ось я взяла собі масочку Anti-Age також. Мені дуже подобається ця серія, до речі, для жінок тридцять п'ять плюс можна вже використовувати. Ополіскувач для ротової порожнини зі смаком грейпфрута беру вже вдруге. Мені також він дуже подобається і він дійсний до червня двадцять шостого року. Також, дівчата, не могла не скористатися дуже класною пропозицією компанії і взяла собі ось таку відбілюючу зубну пасту. Взагалі-то вона коштує сто шістдесят дев'ять гривень, але ж, оскільки я взяла продукції на сто дев'яносто дев'ять гривень, ось ці два, так, ну, мені вистачило, то цю пасту я купила усього за сто дев'ять е, гривень. Термін придатності до травня двадцять восьмого року. До речі, хочу сказати, що усі, ну, багато, майже усі відбілюючі пасти не рекомендують стоматологи використовувати тривалий час. Потрібно їх змінювати для того, щоб не пошкодити емаль зубів. Але ж, дівчата, ось саме ця зубна паста рекомендована для використання щоденно, без обмежень у часі. Тобто тут такі мікрочастинки, які не пошкоджують зубну емаль. В складі є карбонат кальцію, гліцерин, мінеральна олія, ментол, бентоніт, ефірна олія лимону, м'яти, екстракт м'яти, бромелайн, алантоїн, ну, дуже багато усього. І стоматологи вже сказали, що це дуже класна паста для щоденного використання тривалий час. Наступного каталогу вона буде також доступна за ціною сто дев'ять гривень. Також взяла собі знову магній, яке ж замовлення без нього, та гель для очищення унітазів з запахом лимону. Дуже класний, мені подобається. Зараз я користуюсь хвоєю, закінчиться, спробую цей. Дівчата, взяла собі кулькові рум'яна. Рожевий персик, рожево-персикові. Боже, як вони відкриваються. Я так закриті гарно, що я не розумію, як їх і відкрити. Ну, о. Ось вони які, бачите? Ну, вирішила спробувати, бо я не дуже люблю користуватися рум'янами одного тону. Мені подобаються ось такі, щоб вони були різнокольорові. Тоді краще, ну, мені так здається. Також хочу вам сказати, що у нас з'явилися новинки вітамінів магній, Б шість, ресвератрол та окремо вітаміни для чоловіків та жінок. Ресвератрол, дівчата, хто не знає, він покращує роботу мозку, сприяє, покращує стан вен, судин, знижує ризик тромбоутворення, Нормалізує функціональний стан серця і артерій, а також має антидіабетичний ефект. Дівчата, він дуже класний ресвератрол, це новиночка, виробництва Україна. Магній Б шість не потребує додаткового роз'яснення, що це. Це спокійний стан, це нормалізація діяльності мозку, це гарний сон, ну, гормональний фон у жінок покращує. Ну, тобто магній Б шість усі лікарі рекомендують приймати його на постійній основі. Дієтичні добавки для жінок та чоловіків, це також виробництво Україна. Для жінок це покращення симптомів менопаузи, підтримка гормональної рівноваги, емоційні коливання, ну і та таке інше. Для чоловіків нормалізація гормонального фону, підвищення потенції, м'яка жовчогінна та сечогінна дія. Як приймати написано. Тобто хочу вам сказати, що ось ці вітаміни потрібні людям більш такого старшого віку, і я вважаю, що вони, ну, необхідні для покращення здоров'я чоловіків та жінок. Тож, хто бажає придбати продукцію компанії Global Leader Group, а також отримати знижку та брати участь у всіх акціях, які надає компанія, будь ласка, звертайтесь до мене в приватні повідомлення, я залишу в коментарях номер телефону, я розповім, як ви можете це зробити самостійно. До побачення, усім тихого, мирного вечора.